На другому поверсі в нас є кімната номер 1, тут буде кімната номер 2, кабінет і санвузол. Простора спальня з великими панорамними вікнами. Я вам просто покажу їх висоту, закрито шторками. Ліжко, шафа купе. Ви подивіться, яка добротня шафа купе. Тут поміститься точно весь ваш гардероб. Так, ще покажу серединку. Серединочки, полочки, шуфлядки. Кімната номер 2, вона в нас пуста. Тут ви вже можете обмеблювати так, як ви захочете. Може бути дитяча, може бути, що собі задумаєте. Це у нас кабінет. Дивіться, яка красива мебель. Ось такий стіл, віконечко теж шторки відкриваються, багато світла буде і в цьому кабінеті. І санвузол, <laughs> яких я ще не бачила в квартирі, таких великих. Тут все зрозуміло. Пралка, сушка. Сюди, де плитка, є тепла підлога. Тут у нас ззаді душова кабіна. Подивіться, яка вона величезна, просто величезна. Два умивальничка і ванна така.